Що ж, всім знову привіт. Зараз, так би мовити, зробимо огляд. Давно вже обіцяв зробити огляд на комбайн. Хотів його повимивати, усе, щоб красиво, гарно було. Ну, все то часу то нема, то нету. Так що зараз ми быстренько пробіжимося. В общем, що, почнемо з рами. Рама у нас швелер 12. 12. Довжина у нас комбайна. Давайте відціля. Отак. Зачепились. Погнались. Та йоп тудей. Так. Ну, 2,49, ну 2,50 будемо вважати так. Це у нас довжина комбайна. Тоді по рамі трішки далі в нас він виходить. Тут, ну, 6 см до згиба, так би мовити. І до дишла. Щас. До дишла, ну, майже 90. Ну да, 90 хай буде по палець. Це від стінки. Тоді ширина у нас комбайна. Та йома, щось рулетка не хоче триматися геть зовсім. Щось так, блін. Так. Тут у нас виходить від того кінця сюди метр 40 приблизно отак. Потім до цього виступу метр 55. Та йо-моє, рулетка задовбала, зривається і все, що ти їй зробиш. Тоді приводний вал, виходить, від дишла. Тут іде через шрус. Ну, це понятно, це до трактора на вал відбора йде, он, другий кусок кардана. Тоді дві зірочки приварених. Так, стоп, фокусуйся. Во, дві зірочки отам унизу на 16 зубів. Потім оця зірочка сюди і сюди там на 18 зубів. Тут теж на 18 зубів, ця на 20 зубів. Потім ця 32 зуба, 16 і 18 зубів. Тобто, виходить, обороти сюди понижаються, йдуть. Во. Тоді далі, далі, далі. Колеса жигульовські, звичайні, восьмерочні ступиці стоять. Уварена така труба, типа розпорка, щоб держала, щоб вони не роз'їжджалися нікуди. Тоді труба сепарації діаметр 500, діаметр отвору 8 мм. Трубу робив сам, купляв сита, в них виходить ширина 50 см, ну, якщо в міліметрах 500 мм, і довжина, отак, якщо його розправити, довжина 1574.
мм. Ну, метр 57 чи метр 54, щось не пам'ятаю. Вот. Ну, це тут 5 решет, виходить. Виходить, таку трубу скрутив. Тоді далі тут у нас під виход насіння. Ну, це понятно, що під мішок плюс-мінус там зроблено. Така кравчучка, я її називаю. Під мішок теж. Тут у нас діаметр, ширина 20, висота 15. Це вікно для виходу насіння. Ну, комбайн я так і не помив. Хотів помити, звісно, щоб було чистенько, гарно, ну, не судьба. Тоді далі. Ну, прийомна камера, скажімо так, ось від землі як стоїть. Метр 35. Тоді висота прийомної камери в нас виходить 54. Ширина щось 60, по-моєму. Ага, 63. Це в нас ширина. Тоді. Так, далі у нас прийомна труба. Не прийомна, а ця, що вже б'є. Бітер, барабан, як би його назвати. В общем, бичі з десятки, метал десятка товщиною. Труба 220, товщина стінки 5 мм. І вони на віз, якщо по центрам брати, їх тут 6 чи 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. О, 7 штук по 9 см між ними. Тут, по-моєму, 3 чи 4 см від краю. Щас я. Да, 4,5, якщо брати по центру. І через 9 см є лопатки приварені рівно, типа б'ють. Отак іде одна, друга рівно, і там третій ряд уже йде отак. Вони типа якоби б'є, прогортує. Оцими буде бить, оцими прогортать. І туди ж його вкидає в трубу не сепарації, а де відбирає насіння. В общем, тут виходить, що така площадка ось приварена там під ним. І тут труба вже пішла. Буду проводити модернізацію, хочу зробити трошки отут, щоб менше оце відстань була. Ну, то вже колись потім покажу. Во. Тоді далі, що у нас далі? Отакі кришки із бочки. Це звичайна 200-літрова бочка. Зроблені такі кришки, воно так відчиняється. Хватає їх з головою. Тут 1,5-міліметровий метал. Во. Отак воно. Труба 80 чи 85, вже не пам'ятаю. Із профіля сейчас, 80 на 80, наверное, тоже. Да, 82 мм товщина. 2, 2 чи 3. 3, напевно, не 2, а 3 мм. Во, висота у нас виходить бича цього 19 сантиметрів.
Діаметр цієї камери виходить теж 50 мм. Во. Бичі ці не достають трішки. Ага, крутнуть не крутну. Там он приблизно десь сантиметра 2 зазор є між всіма бичами. Тоді прутик у мене восьмерочка, відстань між прутами 7 мм. Прутики починаються аж від самого краю. Я ось не відкрив, тут оця кришка теж відкривається. Цей, починаються прутики аж від самого краю. Чого я зробив віддільно, щоб било і вибирало. Тобто обично роблять оцей, де б'є, отут. І тут, виходить, прутиків немає. 50, там 60 сантиметрів, кого скільки длина. Тобто прутів нема, просто труба. А це, ну, як ніяка корисна площа. Тобто довжина комбайна 2,5 метра, і всі 2,5 метра відбирають насіння. Не так, що там 50 сантиметрів, скажімо, б'є, а потім тільки 2 метри відбирає насіння. Во, якоби, ну, з такою цілею зроблено. Тоді можна його і загружати, тому що кидали були скільки? В трьох чи в чотирьох, я вже не пам'ятаю. В чотири руки кидали, руками там на калим якоби їздив, вибирав, то, ну, комбайн справляється, люди вкидають, вкидають, а він потерь не дає. Тобто вибирає, справляється на ура. Такі з нюансів, що ще в мене тут 10-й швеллер стоїть з цієї сторони, а з цієї сторони 8-й, по-моєму, чи 8-й, чи 6-й. Щас, 6-й. Да, 6 сантиметрів. То виходить, що сюди б теж б желательно ставити, щоб більший, десятка, щоб стояв. Бо все одно набирає сюди, напежовується. Там велика відстань від прутів до стіночки, там падає все, а тут налипає. Ну, собирається, то есть між дверкою. Отут, виходить, оце ж іде оця ось задня стінка, а отут 6 сантиметрів, отак раз. І ось сюди вниз, і тут малесенька відстань виходить від кришок. Від оцих кришок бокових. І воно тоді налипає, тут забиває. Ну, а понятно, що вже якщо налипає, забиває сантиметрів 15 вниз, а це ж площа сепарації, скажімо, теж так тіряється. О, там воно вікно, де воно виходить насіння. Вон, видно. Таким чином. Тобто там, де било, воно туди вийшло. Зараз я відціля зніму ще. Отак ось. Там висота вікна теж десь сантиметрів 15. Ну, можна було б зробити більше.
В принципі, а так, то й непогано теж, блін, ось валяються рештки, все, блін, так я його і не помив. Ай-яй-яй, отакі діла. Так, що касательно цього розказав. Зараз пооткриваю кришечки, розкажу. Так, зняв я ось цю кришечку і ось цю кришечку, що в мене тут на виході. Получається, що знизу, це в мене вже другий комбайн, повторюся, який я зробив для себе. На першому було знизу лопатки такі самі, як отут. То чим вони погані, що коли мотиляє, воно все махає, виходить, що на решета сюди чи на прути закидає рештки туди назад. Зробив отакий шнек. То з шнеком набагато лучше. Тобто він м'ягенько собі все його тягне. Отам он перегрузне віконечко. Перегрузне вікно 20 см на 12 розміри. Тоді жолоб для шнека зроблений із газових балонів. Діаметр шнека 30 см. Ну, тобто діаметр, виходить, жолоба цього 30 см. І працює воно досить непогано. Шнек тільки буду переробляти, більшу трубу буду ставити, бо така прикрість була, он ламає оту трубу в мене в одному місці, там, де вона зварена до кучі. І він починає отак плигати, ковбасити, що теж не хорошо. А так, в принципі, роботою комбайна задоволений. Тоді, які ще в мене були проблеми на комбайні? Стояли в мене тут подшипники 206, всі практично 206 стояли, то вон, ще остався там он 206, тут уже 207. Скручувало вали слабі, тобто 30-й діаметр слабенько, 35-й більш-менш. Ну, довжина комбайна 2,5 метра, через то воно, я думаю, його так і цей, і крутило. Так що, якось так. Не знаю, що ще по ньому сказати, щось такий, як тільки доходить до комбайна, блін, так і нічого не хочеться робити, то, блін, то погода, то срачка, то болячка, не знаю, щось на комбайн вообще обзор у мене що-то не виходить розказати красиво, гарно, як воно там виходить, в общем, ну, як є. Так що, якщо в кого якісь там конкретно запитання по комбайну є, то, не знаю, я номер телефона залишу, дзвоніть конкретніше, буду розказувати, тому що, ну, як на мене, нічого такого сложного, ну, не знаю. Є в планах попереробляти дещо тут його, зараз покажу. От у мене, як видно, труба лежить на швеллері, пошти там ще зазорчик трохи є. Хочу його це на ширину швеллера його укоротити, обрізати, опустити ниже. На, ну, сантиметрів на 15 його можна опустити нижче. Тоді вийде, що оця загрузочна плоскость теж опуститься нижче. І тоді можна обрізати отут його, в общем, обріжу. Оце все підніметься вверх трошки, і тут менша відстань буде, більший і крутіший угол оцієї пластинки буде. Оце ось де воно лежить насіння. І виходить, що воно буде скоріше туди з'їжджати вниз. Не так його по кругу буде молотити. Надіюсь, трішки менше буде дрібних часточок.
Отакі діла. Так що комбайн зроблений, ну, з чого було, скажімо так. Задня стінка 5 мм. Задня, передня, в принципі, стінка 5 мм. Так що, я ж кажу, якщо в когось будуть які питання, ну, задавайте, питайте. Отакий, в принципі, агрегат. Наробіток у нього десь приблизно 10 гектарів за цей рік. Це 8, десь 8,5 гектарів це наші були. І, ну, людям теж вибирав, я не скажу, що багато там, хай по огородах, ну, хай там 1,5 гектара максимум. Тобто, ну, 10 гектарів десь приблизно він напрацював. Ото такі діла. Бо я ж кажу, що ще по ньому розказати такого цікавого. Ну, звичайний комбайн як комбайн, як плана, як мороз, тільки ж, ну, віддільно дека винесена і все. Тобто ліпилося, з чого було. Бо я тут сьогодні теж вон банні процедури устраював. Мив вон мотор, коробка за цього чудо-юда. Ну, якось отак. Так що просте звичайне відео, не знаю, кому поміг, не поміг, не знаю. Чи то самому не дуже нравиться цей обзор, ну, як є. Так що звиняйте, якось так. Все. З наступаючим всіх Новим роком і всіх благ вам. Кому що треба, ще раз кажу. Пишіть, дзвоніть, розкажу більш детально.
В колесах оці підшипники, нахуй, пиздець.
Я Коля міняв, я не міняв. <laughs> Ото таке.
Ну, матюхайтеся далі, що ви закрили роти свої?
Чи мундіра не знімай, блядь.
Так, то підсудне діло.
Ти що, я...
Ну, коротше, отак вийшло.
Короче, обпилюємо раму.
Дивися, бо завтра будеш цією, блін, як вона, блін, одноручкою допилювати. Коротше, так і вийшло. Трохи ширше тракторця і зашибісь, мотор буде підніматися.
Я ні разу цеп не точив, що Саня.
Офігенно.
Оце місяці три ще ні разу цеп не точив. І пиляю, та я ж тобі кажу, куб за 1500 думав, отака сучковка, що веточки обрізати. Вони, походу, попутали, дебіли.
Може бути.
Ну,
Коротше, зібралися рибак, охотник і хто там третій?
Я
Пиздуни річай.
Да.
Я їм, короче,